Простите, садитесь.
Ну что, Василий Петрович, я постою. Сегодня вы в моем кресле, завтра я в президентском.
Чинчина, поважай! Прем'єр-міністр з серіалу «Слуга народу» Станіслав Боклан отримав звання народного артиста. Ми довідалися, якими пільгами актор відтепер користується та хто з українських політиків став прототипом його екранного образу голови Кабміна. Зірка плюс зірка. У молодому театрі грає виставу «Загадкові варіації» дует народних артистів Станіслав Боклан та Олексій Вертинський. Проведемо акторів на сцену. З моменту вашого ювілея 60-річчя ми ще з вами не бачилися. У нас є нагода вас привітати. Як змінилося ваше життя з моменту виходу на пенсію офіційного?
Мені правду говорити чи прибріхувати трохи? <laughs> Я справа вся в тому, думав, що як тільки піду на пенсію, я буду саме найщасливіша людина. А вийшло якось навпаки. От не зря ці врачі, наші спеціалісти вважають, що людина на цьому світі має працювати, ну, до якогось певного часу. А я чого-то, ну, розраховував, що я якийсь особливий, думаю, у мене вистачить сил слиш. Як тільки 60 тукнуло, я відчув, як з мене пар виходить, я його вже намагаюся підтримувати, затикаю всі дірки, откуда він валить, щоб хоч трішечки в строю залишатися, вже страшенно важко.
На ваш день народження донька вирішила влаштувати вам поїздку до Грузії. Як відпочили? Де були?
І там і донька, і внучка була, і зять. Я навіть не сподівався. Я так багато по життю поїздив і побачив, але саме Тбілісі, саме Грузія, вона мене так вразила, аж досі. Я згадую, у мене і мурашки по тілу. Я туди з внучею на руках. Я сюди ходив, я просто обомлівав.
За рік після того, як ви отримали звання народного артиста, звання народного артиста отримав ваш колега по сцені Станіслав Боклан. На його бенкеті були?
Мені страшенно сподобався цей момент, коли йому нарешті дали те звання, і ми сидимо з ним вдвох за гримірувальним столиком, хоч красимось, а він від нічого ділать, схопив якусь аптечну пов'язку у зв'язку з грипом, ці пов'язки літали по всій хаті, і зачепив не на морду, а за уші, я кажу, глянь, а якщо я, каже, так зіграю, я кажу, о, я кажу, який дурний, Боже, а ти знаєш, дуже схожий на автопортрет Ван Гога з отрезаним ухом. І Ван Гог, твою мать, хватит уши отрезать. Я кажу, боже, що це за пісня, я її не чув. Так Вот это все мы рождаемся прямо здесь.
Станіславе, вітаємо вас з отриманням звання народного артиста. Які пільги отримують народні артисти? Ви дізналися?
Раніше було, мені здається, три таких знакових моменти. Це, ну, відсоток до зарплатні або, скажімо, там до пенсії, лікарня, феофанія і якесь там лікування безкоштовне. І третє було, чого зараз уже немає, все ж таки народний знав, де його покладуть.
Місце на цвинтарі.
Ну, і це було Байкове, а зараз цей момент прибраний. Так що у нас тепер дві пільги: відсоток і лікування.
Скасували. У серіалі «Слуга народу» ви зіграли прем'єр-міністра, сірого кардинала.
Как говорится, не лезьте поперед премьера в отставку. Прошу.
Яким очільником Кабінету міністрів надихалися, тому що їх за історію незалежної України було чимало.
Я думав про цього так, а про цього так, і брав детальки від дуже різних людей. Скажімо, Литвин, да? Зачіска, манера триматися і так далі. Ну, було в кого повчитися, насправді. Але такого, щоб я зацепився там, скажімо, за господина Азарова, ну ні.
Так сталося, що прем'єр-міністра у серіалі «Слуга народу» ви зіграли, ну, у розпал урядової кризи, коли до прем'єр-міністра Арсенія Яценюка прикута, ну, така чимала увага. Ви отримували якийсь зворотній зв'язок з Кабінету міністрів з приводу вашої ролі?
Я думаю, що вони дивилися, я так сподіваюся. Ну, цікаво все ж таки було подивитися. Але я думаю, вони дивилися і весь час думали, що ну ні, це не похоже.
Це не я.
Це не я, і це не ми, і це не про нас.